Пан Іван разом із сестрою мешкає у селі Ременів у Кам'янко-Бузькому районі. Чоловік каже, у господарстві без блакитного палива, як без рук. Проте ціна на нього кусається. Про дешевший від природного сланцевий газ селянин уже начуваний. Тепер ця тема популярна серед сільських розмов. Проте говорить про нову українську мрію з пересторогою.
Я не знаю, чи сланцевий газ потрібний, але газ він потрібний конче. Єдине, якщо буде видобуток, вирішать наше це, то я хотів би, щоб він спочатку пройшов. Той проект, хто виграє тендер, хай пройде якусь міжнародну експертизу.
Та не всім селянам до сланцевого газу. Чи хочуть вони, аби на їхніх городах бурили двокілометрові свердловини, звичайно ж, ніхто й не питав.
То треба їхати начальників питати, а ми звідки що знаємо.
Звісно, щоб було добре, то я би хотів сто відсотків, щоб це було, а чи у нас то буде, то ми то не можемо сказати.
А ліпше б питались, кажуть екологи, бо ймовірно, що вже через кілька років замість корів тут будуть газовидобувні станції, а замість трави – бетонні джунглі. За своїми ж якостями сланцевий газ нічим не відрізняється від звичного і знаного нами природного. Проте говорити навіть про ймовірні об'єми покладів, а відповідно й видобування цього газу, на думку експертів, ще дуже рано. Хоча вітчизняна влада договори про газоності розвідування території вже уклала. Цьогоріч український уряд надумав нове паливне диво. На площі шість тисяч кілометрів Львівщини, а це щонайменше два райони – Буський та Золочівський, сланцевий газ шукатиме іноземна компанія «Chevron». Ця територія – одна із найгустонаселеніших частин області. Екологи б'ють на сполох. Технологія видобутку цього виду блакитного палива дуже небезпечна для довкілля.
По-перше, для мінеральних вод, тому що всі, всі родовища мінеральних вод – це родовища, які, це вода, яка поступає з великих глибин. А сланцевий газ має, має видобуватися з великих глибин, ну, принаймні більше, ніж півтора кілометра, півтора-два кілометра.
Втім, коли з українських домівок зникне російський газ і з'явиться дешевший і рідніший сланцевий, обіцяти владні мужі не беруться.
Уклали угоди з двома відомими фірмами Shell і Chevron про розвідку. Ну, це, це тільки все теж на стадії підготовки. І, знаєте, вже так бути категоричним і чітко називати дати вам зараз ніхто не назве. Навіть самі високі посадовці, вони теж десь приблизно будуть. Тому я не хотів би вже теж так конкретно говорити.
Сланцева революція стартувала у США. Перші свердловини бурили у пустелях. Тоді там зафіксували ще й землетруси по три-чотири бали, розповідають науковці.
Gas has nearly half the carbon emissions of coal and no mercury.
Бо технологія видобування такого блакитного палива набагато складніша і затратніша.
West Louisiana and some of the poor overnight millionaires.
Природний газ видобувають з пористих колекторів, тобто достатньо туди пробурити, і газ сам виходить на поверхню під тиском, лише проблема його зібрати. У випадку сланцевого газу той е, Газ знаходиться в ізольованих колекторах, які можна з'єднати в єдину систему, лише провівши відповідні гірничі роботи.
Попри те, що думки науковців щодо сланцевого газу розділилися, втім, як один вони наголошують, завчасно панікувати не треба. Україні необхідно розробити власну технологію видобутку сланцевого газу. А це, перш за все, екологічна експертиза. Втім, поки в Україні сланцева революція лише стартує, у сусідній Польщі від такої альтернативи російському газові уже відмовилися. А от пан Іван вирішив на блакитному паливі економити. Вочевидь, це правильне рішення, бо приготувати сестрі її улюблену молочну кашу на вітчизняному сланцевому газі найближчі кілька років чоловікові не вдасться. Ольга Мовчан, Сергій Барбу, Ярема Мединський, Роман Ковалюк. Погляд на тиждень. Телеканал ZIK.